I ain't gonna let that slide. Think you fly, huh? Me and stay wheels up, it's a ride off. Ain't no shortcut heading to the top floors. Me and too smart to drop costs, and I got two fists, I'm a problem. Nuisance, who's with anybody not me? They losing, I'm proof that even when you down, keep it moving. The movement is never gonna stop, man. I do this.
Бажаю нам обом удачі.
Ми з ним вже боксували не раз. Думаю, що все буде добре.
Поєдинок відбудеться у розділі K-Combat у вазі до шістдесяти п'яти кілограмів. І у червоний кут рингу запрошується Богдан Росоха.
Say what it be, I know the king, follow his lead, repeat after me. I know they lurking and serpent and circling, but I never worry, cause he got the keys, he let it bleed, never put me on the freeze, just look how he spit it to me. It'll be after right after I seek, you can't make the promise unless you the king. Jay with a baby, I am what he made me, no, you cannot save me, so it's for the birds, buy for a price.
Я Росоха Богдан, представляю місто Київ. База тайландський бокс, також маю базу з вільної боротьби, рукопашного бою. Срібний призер чемпіонату України з тайландського боксу, чемпіон України з рукопашного бою, з ушу саньда, бронзовий призер чемпіонату Європи з французького боксу. Приймав участь в hard combat проти Біленка Назара. Про суперника можу сказати, що дуже технічний, гарний боєць. Бажаю нам обом удачі.
On my drive, keep it moving, hit the gas, yeah. On to the next play, no dwelling in the past, yeah. It's unusual how pain can make you glad. Pain can make you, uh, uh, pain can make you. We on the way. Talk about legacy, legends right next to me.
І у синій кут рингу запрошується Олександр Суховільський.
Let it be known, I'm working hard when I ain't on the phone. This ain't a huh, this ain't a foe. Grind never stopping, I'm keeping it cold. Unlocking the door with the holy key. You supposed to be this close to me, and hopefully you understand G O D. Maybe this cold and I'm talking like no degrees. This ain't a fluke. I seen it way before it ever happened. It gave me the view. I had to put in
Я Суховільський Олександр з міста Покров, представляю клуб «Аякс». База тайський бокс, чемпіон України з тайландського боксу дві тисячі двадцять четвертого року. Прошлий раз дуже сподобалось. Я боксував з Назаром, з Біленком, отримав перемогу. Думаю, що все буде добре, щоб все пройшло без травм.
what it's worth. Every day I'm on the earth till they put me in the dirt. I'ma get into it first. Said I'ma get into it first. Until they put me in the dirt. Said I'ma get into it first. Said I'ma get into it. I can't break, that's the thing about me, uh. I won't put these goals on freeze. I can't break, that's the thing about me, uh. I won't put these goals on freeze. You cannot stop me. I'm eating spinach and broccoli. Termination like I'm Rocky.
Поєдинок у розділі K-Combat у вазі до шістдесяти п'яти кілограмів відбудеться за регламентом. Три раунди по три хвилини. І боєць червоного кута, кандидат у майстри спорту по ушу саньда, чемпіон України з французького боксу сават, призер чемпіонатів та кубків України з таїландського боксу та kickboxing Богдан Росоха! Боєць синього кута, чемпіон України з таїландського боксу за версією ІФМА Олександр Суховільський!
Богдан Росоха проти Олександра Суховільського. Вага категорії до шістдесяти п'яти кілограмів. Дивимося поєдинок. Дійсно, хлопці мають певні досягнення, ви про них чули, але зараз доведеться показувати майстерність і демонструвати все-таки своє прагнення стати кращим на турнірі Hard Combat.
Вони вже не перший раз зустрічаються в ринзі. Але, щиро кажучи, я не знаю, там, як складувалось минулого разу. Але мені здається, Олександр Суховільський перемагав.
Поки що така розвідка, але розвідка доволі жорстка.
От, по корпусу пробиває Олександр Суховільський, намагається збити дихання. Богдан більше підтискає, підтискає, працює першим номером. Олександр Суховільський в своїй звичній для себе манері, він відтягується більше е, Відтягує на себе противника, працює від другого номера. От з елементами ушу саньда. Тільки що у нас були тут деякі прийоми. Дуже хльосткий такий, хлесткий е, кік. Змінив стійку, знов став шульгу. Олександр Суховільський пробиває по корпусу, намагається збити дихання. Жорсткий кік і відповідь жорсткий справа. По корпусу пробиває Богдан Росоха. Подсечка.
Так, от зараз я підняв статистику. Суховільський дійсно перемагав, але в дуже рівному, близькому поєдинку. Ну і зараз є можливість у Богдана взяти реванш. Подивимося, як все складатиметься надалі.
Олександр більш в такої ігрової манері все, все ж таки працює. Він завжди, здебільшого, він від другого номера відпрацьовує, витягує противника постійно на себе і на контратаках. Працює завжди на контратаках.
Хороша двійка на зустріч.
До речі, тренером Олександра Суховільського з'являється Мацуборка Ігор Михайлович. Він зараз знаходиться на збірі разом з збірною національної команди України в Таїланді. Зараз і йому секундірує інший тренер. Богдану не лишається нічого, лише тільки підтискати більше свого противника, намагатися дістати його. Але треба дуже обережно бути, не, щоб нічого не пропустити на зустріч. А, добре, да, таке.
Ай, скроню поцілив лівим боковим.
Класична комбінація проти шульги, прямий, лівий прямий, правий в корпус і лівий боковий. Все ж таки вона спрацьовує. І різко дуже відповідає з лівої ручки Олександр. Ммм, такий.
Ну, хороший раунд, однозначно. Важко сказати навіть, хто його забирає, бо були епізоди обопільно небезпечні.
Раунд дуже добрий, да.
Ну, мені сподобалося, як Олександр Суховільський відпрацьовує з лівої ручки по корпусу, по печінки. Він так вицілює печінку і постійно лівий мідл він також е- відцілює саме в область печінки. Ну, дуже грамотно працює завжди. І саме таких бойців, ну, треба якось більше підтискати і намагатися відпрацьовувати проти них з першого раунду і, з перш... і, і працювати першим номером. Саме силової роботи такої. Чи, здо... Чи зможе Богдан Росоха зробити це, я, ну, вагаюсь сказати зараз. Бо перший раунд таки дуже важкий для нього був. Знов таки першим номером йде постійно вперед, але тут ще потрібно ну, ну, більше бій.
Фронт-кік.
Вже не перший раз він підхоплює цю ножку. Дуже хлисткий, швидкий такий хайкік, але Богдан все помітив і вчасно обрав ручку. Брав голову. Не треба йому кидати цей фронт-кік в атаки. Постійно Олександр його бачить і підхоплює. Тим більше, що він кидає його в передню руку просто.
У Богдана цікава робота ніг по ногах.
Дуже хлесткий такий кік. Тум. Як у пліть. Коліно назустріч ліве. Мені здається, що попав. Потрапив все ж таки. І одразу він тоді додав лівий мідл. Знову ж таки, в область печінки.
Зараз було влучання правою рукою в голову в атаці. Фронт.
Фронт — це добре, але треба якось продовжувати цей після фронта.
О. Тренер підказує серійно попрацювати Сані.
Ой-ой-ой, там, ну, добре, що не травмувався, бо я злякався трошечки за нього.
Ну да, да. Щось було подібне, що він підвернув ногу.
Коліно і рука.
Більше правої ножки треба Богдану. Додавати праву ножку в атаки і потім вже розвивати, переходити на руку. Знову Олександр все так планомірно відпрацьовує. О! Перший middle kick від Богдана. Треба вже з довгої дистанції пробивати. Пробивати ногами саме.
Ну і я б ще відзначив дуже е, високу різкість на зустріч Олександра. Дійсно, він е, пробиває удари, які часто суперник просто не бачить, коли рухається вперед.
Він відтягує, вицілює. Постійно вицілює. Нормально, нормально. Він так попав. Підтискає, підтискає. Але вже все. Вже, вже Олександр, мені здається, зловив стійку і вже пізно.
Double jab.
Два джеба так. Дуже цікавий другий раунд.
Ну і знову ж таки, я не знаю, можна тут і вагатися, і суддям не позаздриш, тому що е, можна бачити цей поєдинок по-різному.
Ну, Олександр більш швидкий, більш точний.
Так,
Це точно. І він більше викидає ударів. Ми, ми це бачили. Да, були деякі моменти такі дуже добрі для Богдана, але він е, щось поки що не, не зможе, не, не може розвивати атаку.
Ну що ж, третій раунд, зараз подивимось. По діагоналі підказує тренер Олександру. Він робить зміщення вправо для, саме для лівої ноги, щоб закинути лівий хайкік або лівий мідл по печінки. Нормально так на руках вривається Богдан, але пропускає на зустріч.
Пропускає, але і дістає правою рукою також.
Да, дуже, дуже класно відхилився назад. Так. Мені здається, Богдан десь вже пішов ва-банк, що можна так сказати, загострює поєдинок.
Небезпечно дуже коліно від Олександра.
Постійна така комбінація від нього. Ліве коліно, одразу ліва рука. Ліве коліно, лівий прямий. Я вже підмітив. <laughs> Не перший бой дивлюсь цього спортсмена. Він мені дуже подобається також. Закидає хайкік, але
Іде вперед Росоха, але без якогось особливого успіху. Олександр клінчує.
Росоха просто грає, ну, не в свою гульню тут.
Ну і шульга, знову ж таки, це своя специфіка, своя особливість. Хоча не вперше вони зустрічаються, знову ж таки відзначимо. Але все-таки, коли людина до механізму доводить, відпрацьовує якісь зв'язки, вони переважно не під шульгу, так?
Мід. Хороший мідл. Хлисткий такий. Ох!
І знову клінч.
Аж ну мені стало боляче, знаєте, після цього.
Дуже впевнено зараз е- розбирається з епізодом буквально кожним раз по раз Олександр.
Оба. Дуже неприємне падіння. Коліна назустріч.
Пішла боротьба вже. Вже останній раунд, більш силова робота. Знову падіння. Ну і зараз
Останні секунди.
Суховільський буде працювати більш першим, першим номером. Він зараз піде вперед.
Ой-ой-ой, як влучає. Ну і скрутка така зірвалася трошки, але все, поєдинок завершується. І мені здається, що все-таки зараз піднімуть руку Олександру, тому що більше у нього виходило в цьому бою. І головне, що ну, його геймплан працював, скажімо так.
Да? Він, він свою роботу зробив на сто відсотків просто.
І у цьому поєдинку одноголосним рішенням суддів перемогу здобув боєць синього кута Олександр Суховільський! Вітання також його супернику. І кілька слів від переможця, якщо можна. Чи все вдалося на поєдинок, що планували, як взагалі враження від суперника? І взагалі як враження від поєдинку?
Враження дуже класні. Я хочу поблагодарити Богдану за цей важкий поєдинок.
У нас завжди з ним важкі поєдинки, але цей був найважчий, якщо чесно. Ми, звісно, планували не так, як боксувати, але так як случилось, так і случилось. Велике дякую супернику. Всім дякую.
І, Богдан, якщо можна, кілька слів від вас. Враження від поєдинку.
Поєдинок видався непростий, але дуже дякую Сані, дуже дякую організаторам за можливість показувати себе. Надіюсь продовжувати і радувати тільки перемогами.